Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас пампушки, що довго не черствіють. Окрім того, як готувати тісто на картопляному відварі, я ще й покажу, як готувати макову начинку, а також правильно смажити пампухи. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, спочатку беремося до приготування тіста. Для цього нам потрібно відварити до готовності дві середніх картоплини у воді без солі. Ще гарячою картоплю перебиваємо блендером з рідиною. Стараємось перебити до однорідності і відсутності грудочок. Картопляний відвар охолодити до температури приблизно тридцять вісім градусів, тобто рідина має бути злегка теплою. До речі, саме завдяки картопляному відвару ці пампухи довго не черствіють. Переливаємо його у глибоку миску, в якій будемо замішувати тісто. До картопляного відвару додаємо сто грамів цукру, одну чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене, та одне велике куряче яйце. Перемішуємо вінчиком до однорідності маси. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. І не жалійте вподобайок. Далі потрібно додати двадцять грамів пресованих дріжджів. Я уже довгий час користуюся дріжджами «Духмяна хата». Бо, по-перше, вони прекрасно справляються не лише з більш прісним тістом, а й з здобним важким тістом з великою кількістю цукру і вершкового масла. По-друге, випічка з ними ніколи не має специфічного дріжджового запаху. А по-третє, і це надзвичайно важливо, процес приготування мені в задоволення, адже я впевнена в хорошому результаті. А ще в цих дріжджів класна упаковка, завдяки якій навіть початі дріжджі гарно зберігаються. Розмішуємо вінчиком до повного розчинення дріжджів. Далі вливаємо двадцять п'ять грамів розтопленого, але не гарячого вершкового масла. Сюди ж вливаємо п'ятдесят мілілітрів олії без запаху та одну столову ложку горілки. Завдяки додаванню горілки пампухи будуть ще довше не черствіти, а також не так вбирати в себе олію при смаженні. При бажанні для жовтого кольору тіста додаємо дрібку куркуми, але це не обов'язково. Ще раз гарненько розмішуємо вінчиком до однорідності.
Далі всипаємо половину від усієї кількості просіяного борошна. Перемішуємо вінчиком. Загалом для приготування тіста у мене пішло чотириста двадцять п'ять грамів борошна. Але майте на увазі, що борошно буває з різною гідрофільністю, тож його може піти як на грамів п'ятдесят більше, так і менше. Раджу орієнтуватися не так на кількість борошна, як на консистенцію тіста. Додаємо решту борошна і вимішуємо тісто руками. Тісто вимішується дуже легко, без особливих зусиль. У мене процес його замішування зайняв приблизно п'ять-десять хвилин. В результаті повинне вийти м'яке, пластичне, не забите борошном тісто, яке гарно відстає від рук, але може незначно до них липнути. Просто зверніть увагу на те, яке воно на відео. Накриваємо тісто рушником або ж харчовою плівкою і залишаємо підходити у теплому місці приблизно одну годину. А самі тим часом беремося до приготування макової начинки. В глибоченьку миску всипаємо сто грамів перемеленого сухого маку. Мак я перемелюю на кавомолку і ніяк його перед тим не обробляю. До маку додаємо сімдесят п'ять грамів цукру та п'ятнадцять грамів манки. Перемішуємо вінчиком до однорідності. До речі, друзі, у мене на каналі є рецепт рулетів з великою кількістю макової начинки. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Для аромату додаємо одну чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене. Заливаємо всю цю суміш ста мілілітрами гарячого молока, яке тільки-тільки закипіло. Перемішуємо вінчиком до повного об'єднання сипучих з молоком, накриваємо кришкою і залишаємо набубніти протягом сорока п'яти хвилин. Ось так виглядає готова макова начинка. Як бачите, вона вийшла доволі густа. А далі переходимо до формування і смаження пампушок. Як бачимо, тісто за годину часу збільшилось приблизно втроє в об'ємі. Дріжджі духмяна хата, як завжди, не підвели. Формувати пампухи можна будь-яким способом, який вам подобається. Я з цим питанням ніколи не заморочуюсь. Просто відриваю шматочок тіста і за допомогою рук роблю із нього паляничку. Далі на паляничку посередині викладаю бажану кількість начинки. І дуже ретельно, щоб начинка не витекла, защіплюю пампух. Ось така симпатична кулька у мене вийшла в результаті.
Сформовані пампухи викладаю на вистелену пергаментним папером поверхню. Формую всі пампухи за раз і уже сформовані накриваю харчовою плівкою, щоб вони не завітрились, поки я формую решту. Далі в глибокий і вузький сотейник або ж каструльку вливаю приблизно п'ятсот-сімсот мілілітрів соняшникової олії без запаху. Ставлю на невеликий вогонь і нагріваю до потрібного стану. Щоб перевірити той так званий потрібний стан, кидаю невеликий шматочок тіста. Якщо він буквально за пару секунд піднімається із дна наверх, олія розігріта достатньо і пампухи можна смажити. Пампушки поміщаємо в олію догори дригом, тобто гладка частина пампуха дивиться вниз, а там, де ми защіплювали пиріжок, вверх. Увага! Не можна кидати зараз багато пампухів, вони будуть рости при смаженні, тож потрібно, щоб між ними було вільне місце. До речі, у мене на каналі є ще один рецепт надзвичайно смачних пампухів. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Коли з'явиться золотистий обідок, перевертаємо пончики на іншу сторону і смажимо до золотистості, а отже готовності. Готові пампушки виймаємо за допомогою вилки або ж шумовки і викладаємо на вистелену паперовими рушниками поверхню, щоб вони стекли від зайвої олії. Загалом із цієї порції тіста у мене вийшло дев'ятнадцять пампушок. При бажанні пампухи ще гарячими можна обваляти в цукровій пудрі, але, повторюсь, це за бажанням і не є обов'язковим. Ось такі красивезні і пухкі пампушки у нас вийшли завдяки дріжджам «Духмяна хата». До того ж, вони не мають специфічного дріжджового запаху. Як бачимо, макова начинка нікуди не витікла і залишилася всередині пампушок. А ось так виглядають пончики, обвалені в цукровій пудрі. Одним словом, можемо хом'ячити. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, всіх благ!